Я Тетяна Литвиненко, я психолог, ви на каналі GoITeens. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву тему, як конфлікти між вчителями та дітьми. Думаю, що серед дорослих немає таких людей, які вдома від дітей не чули якісь скарги на своїх викладачів. Причому незалежно це там початкова, середня, старша школа чи навіть університет. Вчителі – це теж люди, це те, що ви в першу чергу маєте пам'ятати. У них теж може бути поганий настрій, у них теж можуть бути зранку проблеми, але оскільки вони в ролі вчителя, вони мали б це залишати десь за дверима, заходячи до школи або до дитячого садочка. Але це, на жаль, не завжди трапляється. Приведу вам свою особисту історію конфлікту з вихователькою в дитячому садочку. Моєму сину не можна було пити молоко. Була довідочка від лікаря, яка лежала в дитячому садочку. І ось забрали мого сина, він весь облитий молоком. Я зранку приходжу до виховательки, абсолютно спокійно їй кажу, ну ви ж пам'ятаєте, що моєму сину не можна пити молоко. І тут я чую крик такий: я не зобов'язана пам'ятати, я тут зранку посварилася з чоловіком, а ви мені тут про якесь молоко. Фразу, яку вона почула від мене, яку чули батьки, це свої проблеми з чоловіком, з дітьми ви маєте залишити за дверима дитячого садочка. Тут ви маєте бути вихователем. Коли малого забирала ввечері з садочка, вихователька вибачилась, сказала, що вона була неправа і що вона усвідомила почуте. Але, ви знаєте, це швидше якесь виключення, да, коли скандал так закінчився достатньо мирно. Найчастіше в таких ситуаціях дитина потім опиняється під тиском. І ваше завдання як дорослих – захистити власну дитину. Тому що ви – це їхня опора. Вони завжди мають знати, що тато і мама стоять у них за спиною. Таким чином ви формуєте в них базову потребу в тому, що вони захищені. А якщо ви вислухали свою дитину, яка прийшла з школи і сказала, наприклад, що я маю таку думку, що ручки, які витирають те, що написано, я забороняю носити до школи, і можна писати тільки ручками звичайними, І ніякі виправлення робити не можна самостійно, якщо виправлення зробили, то це вже помилка. І ваша дитина, наприклад, да, пише текст з української мови, робить там 10-12 виправлень і, відповідно, має дуже низький бал. Ви мовчите, кажете, ну, вчителька молодець, ти маєш старатися. Що ви таким чином формуєте у своїй дитині? Коли дитина читає текст, виправляє помилки, вона вчиться. Вона вчиться шукати помилки, вона вчиться бути уважною. А якщо весь її труд знецінюється вчителем і вами, бажання виправляти помилки і бажання стати кращою для самої себе в неї чомусь зникає. Що краще в такому випадку зробити вам? Сходити до вчительки і поговорити. Спираючись на що вона забороняє використовувати ці чарівні ручки. Спираючись на що вона закреслення і виправлення ось такі, да, вважає помилками. Відстояти інтереси своєї дитини. Тому що ви – це те, що у вашої дитини є. Дивлячись на вашу поведінку, вона будує і свою поведінку далі. Якщо ви здаєтесь так легко і визнаєте, що вчитель 100% був неправий, ну, ви кажете своїй дитині, а не варто боротися. Той, хто зверху, той, хто старший, завжди і буде сильніший і правіший. І це, ну, напевно, не піде їй на користь у подальшому житті. Це не значить, що треба прийти до вчительки і там конфліктувати. Ну, от, наприклад, дивіться, була, ну, це моя особиста історія, да, як в колишнього вчителя математики. Хлопчик отримав одну двійку, другу двійку, третю двійку. Ми в шостому класі розбирали ціна, кількість, вартість. Такі прості поняття, з якими ми стикаємося в магазинах. Завдання дітей було взяти, просто принести наклеєчку, яку ви отримуєте в магазині, коли зважуєте якісь продукти. І розібратися, де там ціна, де там вартість, де там кількість, на ціннику. Тобто навіть, ну, не задача якась підручника, а на ціннику. Ну, дитина вирішила, що це там неважливі якісь речі, і прийшла мама кричати, чому, значить, дитина мала принести цей цінник. Діалог тривав таким простим чином. Да? Я дістаю її цінник, сажаю дитину навпроти і прошу: сонечко, оце на цій наклеєчці що є що? А дитина не розуміється. Але і мама розуміє, що, напевно, її крик, ну, не зовсім є правомірним, тому що ті речі є базовими для нашого з вами життя. До речі, в GoITeens є курс «Математика для дошкільнят». Ви якраз зі своїми дітками і можете подивитися, підходить їм це, цікаво їм це. Посилання на безкоштовний урок в описі під відео.
Тому треба, напевно, знову ж таки, дивитися, в яких ситуаціях вчитель правий, в яких ситуаціях він не правий, але захищати дитину варто. В цій ситуації з цінником мама спокійно сказала: добре, я вас зрозуміла, тоді мені є про що з дитиною поговорити. І це було вирішення конфлікту. Але вона все-таки прийшла. Вона прийшла захистити свою дитину. І це був величезний крок. І я бачила очі цього хлопчика, які говорили про те, ось, у мене є захисник. І, напевно, для ваших дітей це є дуже важливою частиною їхнього життя. Але ще раз, треба бути уважними, коли діти дійсно праві, а коли дійсно праві вчителі. Бо, звісно, якщо, наприклад, ви дали своїй дитині бутерброд з маслом в пакетику, який дитина поклала в рюкзачок, а тим рюкзачком його однокласнички покидалися, і все це масло по всім підручникам, по всім зошитам, і вас викликають з цього приводу до школи, це, напевно, трошки інша ситуація. Да? Її, напевно, трошки треба вирішувати по-іншому. Але назовні ви в будь-якому випадку маєте захистити свою дитину. Сказати так, наприклад, я розумію, мій син був неправий. Ми поговоримо з ним про це вдома. І ні в якому випадку в присутності вчителів, однокласників свою дитину не принижувати, не звинувачувати. Залиште всі розбори для дому. Там вже ви своїй дитині поясните, що ось дивись, дякуючи твоєму вчинку, я змушена була купити новий рюкзак, купити нові зошити, чи там про що ви домовитеся, як ви це питання закриєте. Але якщо ви захистите свою дитину навіть в такій ситуації, це буде виглядати зовсім по-іншому. Якщо у вас на цю тему будуть ще якісь запитання, будемо раді на них відповісти. Пишіть їх в коментарях під цим відео. З вами була я, Тетяна Литвиненко, на каналі GoITeens. Мирного всім неба!